Вулиця Івасюка. А підемо вниз. В напрямку до Стебницької. Шавасагі оренду ми вже показували, розповідали. Це ми вже нікого не здивуємо. Аптека, Ромасяй, м'ясник. Тут ніяких змін. Файбрец. Свіжий хліб. О, той кіоск свіжий хліб тут вже десятиліттями, не то що роками. Так, треба чемно встигнути перейти на зелене світло на переході. Ех, не встигаємо. Будемо чекати. Чи перейдемо на червоне, я навіть не знаю краще. Хай для вас залишиться загадкою, на яке світло ми перейшли. Але фіксувати на відео свої порушення правил дорожнього руху ми не будемо. Такий коротенький вам натяг. Ну, трошки змінився ландшафт магазинчиків, але хіба трошки. Аптека, Євротренд, копієчка.
Можна йти далі. Впевненим кроком просуватися до Стебницького кільця. До речі, морква. Морква по шість гривень. Це дуже хороша ціна на моркву, як на мене. Морква шість, картопля вісім. З актуальних цін. Помідори трошки подорожчали, але як подорожчали, я вам не скажу.
А, і Маруся, що ти кажеш?
Як думаєте, дійдемо до Вектора? Стебницько. О, в нас Стебницько є стільки відео. Тут і дощ є в нас, і сніг, і осінь, і зима, і весна, і літо. І є ще як Вектора немає, навіть не планується. Побачив недавно таке відео. Дивлюсь, дивлюсь, там гоп, Вектора немає. Я аж злякався, що з Вектором сталося. Маємо розуміє, а в той час Вектора ще не було. Ще розумієте, відео з Вектора зараз зніме, ну любий, не хочу казати хто. А ви зніміть відео, де Вектора ще нема. А таке відео у нас. А, у нас на відео ще й мандарин є. А, мандарина теж вже нема. Так буває. Я не знаю, де живуть ці всі люди, що вони паркують автомобілі, ну вони десь живуть, вони не в магазин приїхали, це сто відсотків. Що, можна проходити далі? Я думаю, навіть треба перейти через дорогу. Отак ми <laughs> зигзагами будемо ходити тут Стебницькою.
Не знаю, так ніби ще ні один магазин не закрився. Кажуть, ще один відкрився з часу відкриття. На жаль, самі знаєте, закриття магазинів відбувається не так урочисто, як відкриття, тому насправді що туди і як відстежити дуже важко. А тут оновили кіоски Брошнівська хлібопекарня, бачите, і Доброгостівська пекарня оновила кіоски, колись вони були такі старші, а зараз вони сучасніші. Так, це така пора, що тут, напевно, найбільший трафік. День майже святковий. Зробимо ще кілька кроків до гори. А, тут же магазин є таке. Був нема таке. Тепер є таке. Сінсей відкрився нарешті. Все-таки вони ризикнули. Я думав, що не ризикнуть вже. Я чесно думав, що вони стільки часу відкладали відкриття. Але ризикнули ще відкритися. Ну, подивимося. А, дійшли до Стуса. А, вже в нас пана, пан Саша, на який нам регулярно донатить, просив, щоб ми колись дійшли аж до Стуса. Ми дійшли до Стуса. А, тут де був мандарин, тепер має кебаб. А далі, де був гуртожиток, тепер новобудова. Так вони себе називають. А, тобто мандарин лишився як мандарин. Всередині зміни сталися.